Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Я дивлюся по коментарях, що ви <laughs> зацінили цей розклад стосовно вашої тіні, який був ось епілогом, так? Давайте трошечки розберемо цю ситуацію. Просто я поясню, можливо, у вас виникнуть якісь ще питання, пов'язані з розкриттям. До речі, з картами Таро і будь-яким таким інструментом, так, можна дуже багато сфер в своєму житті розкрити. Це не тільки гадательного характеру. Зрозуміло, так? Це ж не <clears throat> до циганки підійти. Дивіться, це дуже масовний такий інструмент, який можна використовувати задля проникнення в свою свідомість, підсвідомість і побачити те, чого, можливо, ви навіть собі не здогадувалися. Давайте згадаємо цей розклад, який ми робили. Хочеться спитати, які саме прояви видно у нашому розкладі, так, от те, що ми зазначили стосовно ознаки ПТСР елементу. Я розповіла вам карти, які на це дали, так би мовити, натяк. Ну, дивіться, постійна готовність до небезпеки. Ваше тіло, а тіло реагує на підсвідомість, може зчитувати погане. Звідки це напруга, контроль, перебільшення ризиків. Ви можете перебільшувати будь-яку подію, ситуацію, <clears throat> накручувати. У вас є такий ваші характеристики елемент. Втома, яку ви не можете собі дозволити. Ви собі не можете дозволити просто відпочити банально. Реакція минулого в теперішнє. Це тягнеться з минулого. Ви навчилися рятувати всіх, на жаль, а себе ні. Тримати все, бо у минулому це було способом зберегти стабільність. А ви почніть рятувати себе спочатку. Гіперчутливість до чужих емоцій. Ви класно і добре зчитуєте їх і попереджаєте себе про небезпеку. Труднощі з відпочинком, я вже сказала, хоча хочу додати, що психіка вам не дозволяє розслабитись, бо минулому це було небезпечно.
Чому я назвала по вашому тіньовому розкладу, що це ПТСР елемент? <clears throat> Бо ваша тінь, ваша структура показує слід від емоційної і життєвої травми, що була надто велика для вашого віку, в якому ви були на той момент. Паттерн виживання, що став частиною вашого характеру. Реакція, боротьба, замороження, навіть коли загрози вже немає. Ви все одно прокручуєте, ви обороняєтесь, ви не можете розслабитись. Таке враження, що ви не можете згадати, що ви просто чоловік або жінка. Ви не дозволяєте собі бути слабким. Глибинний страх як фоновий стан навіть при зовнішній якійсь силі. Це дуже частий тіньовий мотив у тих людей, які пройшли дуже важкі стосунки, пройшли втрати, коли ви просто як померли. Щось відбулося у вас. Насильство, знецінення, покинутость або тривалі періоди стресу, коли у вас зашкалював кортизол. У вас в цьому розкладі читається дуже чітко через комбінацію мечів і перевернутого повішеного, і карт контролю. Це лікується так. Повністю інтегрується, це не хвороба. І ваша, от, це показує по колоді, так? Смерть, тінь, туз мечів. От це карти, які нам вказували, це ознака того, що ви вже усвідомлюєте свою тінь, ви вже усвідомлюєте проблематику, те, що у вас є. Ви готові це інтегрувати. І у вас є достатньо внутрішнього для цього ресурсу, щоб вийти з цього циклу. Давайте так трошечки поговоримо стосовно вашої першої травми. По цьому розкладу. З ким відігрався, той зрозуміє. Тому що, напевно, я так розумію, Дуже цікаво. І це правильно. Джерела вашої травми це тіньове зчитування психології вашої. Ви травмована людина, і перша була травма в дитинстві, підлітковому віці. Про це говорить повішений, перевернутий, трійка кубків, у запереченні, четвірка мечів у запереченні, паж пентаклів і король мечів. Тобто суть яка? Це по нашому тому розкладу. Я не додаю ніяких карт, ви ж бачите, вони от у мене лежать, і я просто їх розглядаю і вам поясняю. У дитинстві ви могли мати таку проблему, як я не можу бути собою. Проявляти потреби радості, спонтанності, слабкості, дитячість. Ви дуже швидко могли стати дорослим. Ви як були відірвані від дитинства, у вас таке враження, що його не було. В такому класичному розумінні. Ви як застрягли в ролі, яку мусили грати. Ваша індивідуальність була поставлена, таке враження, на паузу. Потім, потім. Емоції довелося вам придушувати. Не показувати, не розказувати того, що вас пригничувало. Ви навчилися підлаштовуватись і бути зручним. Це може бути в колективі, в школі, в дитсадку, коли дорослі могли перегибати палку і вважати, що вони мають право якось поводитись з людиною, якщо вона слабка. Це не дає відчуття вам безпеки, але дає глибинне відчуття, що світ небезпечний для вашого істинного я, і я ліпше буду підлаштовуватись. Це дуже схоже на ранню форму комплексної травми, яку часто взагалі не усвідомлюють і можуть прожити все життя, а не знати. Друга травма – це дорослі стосунки. Згадайте втрати, зради, руйнування довіри.
Про це говорять дев'ятка мечів, королева кубків, сонце, четвірка пентаклів, лицар жезлів. Про двойственність. Це вже інший пласт. Це вже дорослий біль, коли ви розумієте, про що йде мова. І це тригер старих дитячих травм. В стосунках могла бути така ситуація, коли ви сильно вкладалися, дуже багато в щось вкладалися, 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 відкривалися, а натомість отримала такий удар.